Вітаю вас, друзі. Поруч зі мною Тарас Чорновіл. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня, слава Україні, смерть ворогам і все разом.
Друзі, в кожну суботу о вісімнадцяту годину в нас є стрім. Пане Тарасе, сьогодні в нас доволі цікава тема, тому що ми бачимо, що комплект із армія, мова, віра потрохи починає закривати зелена влада.
Угу.
Давайте без відповіді на питання, чи то є правда, чи то є мімікрія. Скажіть, будь ласка, сьогоднішній стрім на цю тему, він буде цікавий взагалі?
Та я думаю, що у нас всі стріми мусять бути цікаві. В них є одна основа, вони щирі. Може, вони іноді мене трошки затягнуті, тому що я дуже люблю розжовувати, розбирати по деталях, але мені здається, в цьому є корисно. Я не даю якісь кінцеві висновки, а я розкажу, чому я вважаю так. Я викладаю всю підноготну, а ви берете це все як лего і складаєте, а ви можете скласти зовсім інший результат. Що стосується сьогоднішнього питання по армії, мові, вірі, в мене буде, напевне, основний пункт, в якому я сам ще не маю остаточної відповіді. Ну, я маю упередження, тому в мене якась своя відповідь є, але я вам просто дам певний фактаж, в якому я поставлю питання. Так, процес чи результат? Тому що у Порошенка питання армія, мова, віра була розрахована під результат.
Mm.
І він його виписував, процес є підрядним, але мав бути результат. Мені здається, що в Зеленського армія, мова, віра, до якої він зараз нібито прийшов, є процесом. А процес може мати зовсім інші результати. От ми, зокрема, по вірі, там дуже є серйозні питання. З одного боку, там появилися дуже приємні новини, яких ще два дні назад прогнозувати було важко. Але з другого боку, там є альтернативний варіант. І от коли ми точно знали, що хоче зробити армія мовою вірою Порошенко, ми точно не знаємо, що хоче зробити з армією мовою вірою Зеленський. Ми бачимо процес. Процес нам в чомусь може подобатися.
Угу.
Результат нас може просто вразити в дуже неприємний спосіб. І оце має значення. З цим треба, це треба буде продумувати. І кожному треба буде зробити відповідний свій висновок. А я просто викладу вам велетенську купу всього, що мені на це все накладається, і оце буде таке велике-велике лего, з якого я збудую певний будиночок, а ви маєте можливість зняти повністю одну стіну, поставити її з другого боку і сказати, ні, процесом нас все задовільняє. І це буде ваше право, але ви його будете робити на основі не заяв. Все прекрасно, потому что у нас такой президент, которого нельзя не любить, и он делает только хорошо для Украины, потому что он по-другому не может делать, потому что, ну, потому что, все, крапка. А ви його зробите тоді на основі фактажу. Якщо ви, у вас буде такий висновок, боже, Я буду тільки радий, тому що продуманий, усвідомлений висновок, навіть якщо він протилежний до мого, він завжди заслуговує на увагу. Терпіти не можу, коли, ну, політика, та-та, політика партії правильна, потому що вона исконно правильна.
Одобрям, одобрямс, одобрямс.
Чи якось подібне, я пригадую, як нас е, мордували ще колись там в комуністичні часи. Так от, політика правильна не може бути, тому що вона исконно правильна. Тому що коли вона сразу исконно правильна, вона стопроцентно фальшива.
Мгм.
А в нас, у нас буде розбір. І розбір польотів, і розбір конструкції. Подивимося.
Е, ну що ж, друзі, е, сьогоднішній стрім, він обіцяє бути дуже і дуже цікавим. Я хочу сказати, що навіть я бачу як блогер тут можливість погратися в хорошого поліцейського і поганого. Я буду казати, що ми маємо любити, е, вшановувати все, все, все абсолютно безумовно, а пан Тарас зможе надати якісь е, цьому противаги і аргументи.
Попробуємо.
Е, ще...
Тому я відразу застерігаю всіх побачити пана Дмитра на вулиці, не кидайтеся на нього за те, що він буде захищати те, що треба.
<laughs> Да.
Він грає роль хорошого поліцейського. Вона потрібна для сюжету. Не обов'язково в деяких речах такі речі є.
Я, я спробую не загратися, <laughs> щоб, бо, ну, я сам зрозумію, що важко, важко дещо сприймати, якщо перейти певну межу.
<laughs>
Так само і у влади. Да? І наостанок, щоб дати м, поживу нашим улюбленим тролям, можемо сказати е, ще трошки про е, «а ваш Порошенко був лучше». А, пане Тарасе, а чому Порошенка можна було критикувати?
А ми будували. Слухайте, а чому можна Шольца в Німеччині критикувати? А як, Боже, а як Джонсона критикували в Британії, пір'я летіло?
Ось ось.
І Порошенка, який будував європейську країну, можна критикувати, тому що в європейській країні владу критикують.
Mm.
Інша річ, що завжди є одна маленька штучка. Диктаторські режими і диктаторські сили зловживають демократичними інститутами, тому що це їхнє право в демократичній країні, з недемократичними цілями. І ми бачимо, що дуже багато тих, хто критикували Порошенка, критикували його не за те, що він щось зробив не так, а для того, щоб сунути його і просунути проросійський, проолігархічний, антиукраїнський бандитський проект.
Якого не можна критикувати?
І цей проект будує зовсім іншу річ. І коли нам сьогодні розказують, не треба критикувати Зеленського, до речі, це не двадцять четвертого лютого почалося. Давайте згадаємо, а рік назад нам не розказували, критикувати владу недопустимо, ви розхитуєте човна. Ну це Януковича ми чули, не розшатуйте лодку. І від Зеленського ми це чули. Ви завдаєте шкоди, там все, ви економіці шкоди тим, що критикуєте Зеленського, все інше.
Ну так.
Слухайте, а це знаєте ж, як це називається? Це називається Російська Федерація або Білорусь.
Ну так.
Ну, критикувати владу ще заборонено Північній Кореї. Обмежено, не зовсім заборонено, обмежено заборонено в Китаї.
Угу.
Ми взагалі як? Куда или що? Ми Якось я так пригадую, в Конституції в нас записано, що ми маємо стати країною-членом Європейського Союзу. То, вибачте, в Європейському Союзі владу критикують, на жаль, часто критикують і ті, які хочуть створити режим, при якому вже потім владу критикувати буде не можна. Отак в Україні десь пробували зробити. Ми, на слава Богу, Україна не Росія, і як би не хотіло Зеленському, Україна не Білорусь. А ще раз кажу, в Білорусі за критику влади відразу організація терористичної діяльності, смертна кара навіть передбачена.
Це точно.
Боже, я собі, от я звідси зараз бачу, от прямо перед нами, от там Банкова, їхній дах.
Угу. Віконечко світиться, там Татаров сидить.
Так, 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 так. І, і от там я собі так уявляю, як він мріє, отак сидить, у нього там ікона, е, велика ікона блаженного Лукашенка, і він на неї молиться, каже: Господи, е, батько наш Лукашенко, зроби так, щоб в Україні було так, як в тебе. Як буде добре, ніякий Чорновіл не буде пакостити, Макашов не матиме ні в кого свого телеграм-каналу, всім вироки, кому десять, кому п'ятнадцять, кому розстріл.
Кайло <laughs> і в Сибір.
І все в порядку, все прекрасно.
Угу.
Так от, в демократичній країні, в тому числі лідери, які її будують, орієнтуються на те, що вони можуть бути піддані жорсткій критиці. Так вони мають за це право ображатися, так вони мають право аргументувати, так вони можуть доказувати свою позицію.
Відстоювати, доводити, що праві.
Але вони не можуть заборонити себе критикувати. І заява «не критикуйте Зеленського» – це ознака того, що люди, які продукують ці заяви, які будують цих ботів, які виховують таких ломів, вони дають їм замовлення на такі темники, вони дуже хочуть побудувати в Україні, ну сказати точно, що Росію, я б не сказав, більше все-таки Білорусь. Мені здається, наша влада хоче збудувати білоруський режим. Ну, знаєте, ми не дамо. І доки ми її критикуємо, вона розуміє, що щось в неї не так, і вона має певний острах. А коли всі різко за один день замовкнуть, вони можуть зробити якийсь крок, який потім приведе, мабуть, до багато крові, але який певні зміни зробить незворотніми.
Угу.
І тому не мовчи. Не мовчи.
Погоджуюсь. Абсолютно погоджуюсь. Друзі, хотіла записати коротенький рекламний ролик на дві хвилини. Вийшов повноцінний міні-блог в бліц-форматі. Дякую вам, пане Тарасе.
Дякую.
Зустрінемось в вісімнадцятій годині на каналі Dmytro News.
Так.
Заходьте, друзі. Як тільки побачите в мережі об'яву анонсу, а одразу заходьте на анонс, вподобаєчку тицнули і обов'язково натискайте «Нагадати про прем'єру». Це допомагає ролику, а в даному випадку стріму, піднятися в топах і рейтингах Ютуба. Разом переможемо. До зустрічі! Пока!